Доброго дня, наші маленькі вихованці та їхні батьки! Ви знаєте, як можна прикрасити ось такою серветкою ось таке яєчко? Якщо не знаєте, то дивіться мій майстер-клас та прикрашайте яєчка до Великодня. Для цього нам з вами знадобиться ось така серветка. В даному випадку я буду робити декупаж за допомогою метеликів. Також клей ПВА, розведений з водою, водичка чистенька, фарби, а також яєчко. Ми сьогодні з вами будемо робити декупаж. Беремо яєчко та губку. Макаємо губку у водичку та обмакуємо яєчко цією водичкою, щоб воно було вологим, для того, щоб можна було причепити наших метеликів до нього. Ось. Чіпляємо та приглажуємо. Губкою собі допомагаємо. Так, на іншу сторону. Так, ще ось сюди. Це дуже просто робити. Також ось сюди. Ось. Так, а тепер ми губку беремо у клей ПВА її і приклеїмо цих метеликів до яєчка, адже, ну, щоб вони не відчепилися від нього. Ось, приклеїмо. Ось таке у нас вийшло яйце із... Тепер наше яєчко готове. Треба покласти його для того, щоб воно висохло. Після того, як воно висохне, можна буде взяти фарби та розмалювати за вашим бажанням його фарбами. До нових зустрічей, малята! До побачення!